Продовжуємо випуск. З початку року на дорогах області травмовано два десятки дітей, щоправда, з вини дорослих. Таку невтішну статистику наводять Державній автоінспекції. Щоб запобігти можливим аваріям, культуру поведінки на дорогах необхідно прищеплювати в ранньому віці, вважають працівники ДАІ. З цією метою вони проводять профілактичні уроки у загальноосвітніх навчальних закладах.
Зазвичай працівники Державтоінспекції проводять уроки не тільки в школах, але й в івано-франківських коледжах. Зокрема, у Державному коледжі технології бізнесу такі лекції внесли до програм з предмету охорона праці і виховних годин, тож інспектори тут часті гості.
Це справа не тільки паперова, вона дає свої результати. За підсумками конкурсу серед навчальних закладів нашого рівня України ми отримували призові місця на рівні нашої держави.
Ми застерігаємо і головне кажемо, що на дорозі завжди діє основний закон – це обережність. Тобто, хто уважний, той не попадає ні в які нещасні випадки на дорогах.
Окрім лекцій, інспектори розповсюджують методичну літературу, у якій враховано всі дорожні ситуації, в які потрапляють діти і дорослі у процесі дорожнього руху, як в якості пішоходів та пасажирів, так і водіїв велосипедів, скутерів, мотоциклів.
Я велосипедист, я багато почерпнув для себе з ваших цих розмов, настанов. Моя мама керує машиною, вона заставляє мене вивчати всі правила дорожнього руху, щоб я, коли мені виповниться вісімнадцять років, щоб я вже міг спокійно сісти за руль і вести машину.
Якщо частіше розказувати це дітям, то вони візьмуть це до уваги, і я надіюся, що вони в подальшому будуть дивитися на дорогу і на дорожні знаки.
У коледжі розробили проект методичних рекомендацій безпосередньо для студентів, враховуючи типові, вікові та індивідуальні особливості підлітків. Інспектори натомість підготували добірку профілактичних сюжетів та соціальний ролик, змонтований за реальними фактами Д Т П, записаних із відеореєстраторів. У ДАІ впевнені, що такі кадри набагато красномовніші за звичайну статистику та змушують і водіїв, і пішоходів бути уважнішими.